Парламент Кіпру прийняв закон, який дозволить власникам нерухомості, це понад вісім тисяч об'єктів нерухомості, нарешті зареєструвати своє право власності, тому що через проволоки зі сторони банків чи забудовників їм не вдавалося цього робити. Тепер це можна робити буде через судове рішення. І чому я вам взагалі про це все розповідаю? Тому що ви побачите багато реклами нерухомості на Кіпрі і не тільки. І перше, що ви маєте робити, це обирати країни, де діють певні цивілізовані норми. І чи то іноземець, чи то локальний житель, закон має бути один для всіх. Кіпр – це країна Євросоюзу і, в принципі, під цей критерій підпадає. Ну і другий момент, ви маєте обирати надійних партнерів. У нас, наприклад, в компанії по кожній країні є локальний партнер нерухомості, який давно на ринку, який цінує свою репутацію. Відповідно, це не реклама там в Інстаграмі «Купи красиву віллу з видом на море». Це більше про інвестиції, про захист прав інвестора, ну і часто також про управління орендою, щоб це дійсно був пасивний дохід. Хоча на каналі ми розповідали там і про Чорногорію, про Болгарію, де є варіанти там з новобудовами і потім виходом, а не отриманням доходу від оренди. Якщо у вас є якісь питання саме по інвестиціям в нерухомість в Європі, напишіть, будь ласка. По Кіпру добре, що це сталося. В нас не було клієнтів, в яких були ось такі саме проблеми, щоб їм не видавали право власності. Але маєте знати, що таке буває, і чим менш розвинута країна, тим більша вірогідність різноманітного роду таких проблем. Дякую за ваші лайки. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що вас ще цікавить по темі інвестицій в нерухомість.